Всім привіт, всім найщиріші вітання. Сьогодні я знімаю на роботі, друзі. Я думаю, що ви це помітили. Змінився фон, змінилося місце зйомки, і сьогодні я знаходжуся у відділі юнацького абонементу. А зранку ми отримали дуже велику посилку, такі книжкові дарунки від видавництва «Час майстрів». Давайте я вам покажу, спробую підняти. Ось, бачите, яка велика-велика посилочка від видавництва «Час майстрів» надійшла до нашої бібліотеки. Я хочу подякувати Яночці з каналу Яна Read With Me, яка повідомила нам про те, що це видавництво започаткувало акцію дуже класну, дуже гарну, коли 100 бібліотекам надсилаються по 15 книжок, кожній зі 100 бібліотек. Потрібно тільки заповнити анкету, що ми і зробили. Я заповнила анкету, і наша бібліотека потрапила до числа 100 бібліотек, які отримали такі посилочки. І зараз я хочу розпакувати для вас цю посилочку, показати, щоб ви знали, які книги ми отримали. Я думаю, що всі вони будуть гарні, новенькі, і разом ми з вами це подивимося. Отже, давайте менше слів, більше справи, і почнемо розпаковувати таємничу посилку. Подарунок під ялинку читачам Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. Поїхали! Так, беремо. В мене ось таке знаряддя. Я взяла ножиці і зараз прямо перед вами розпаковую цю посилочку. Так. Дуже щільно все запаковано. Розпаковуємо і будемо роздивлятися. Так, ось покажу вам, як внутрі виглядає посилка. Ось, бачите?
Тут все дуже класно запаковано, папір, такий щільний папір, щоб нічого не пошкодилося у посилочці. Є видаткова накладна, ось якраз де перелічуються усі книги, які увійшли у цю посилочку. Це документ, він піде до нашого відділу комплектування фондів. Так. Прибираю папір. Ви знаєте, що завжди кладуть папір, щоб книги, повторюсь, не були пошкоджені, поки вони доїдуть до отримувачів, до бібліотек. І ось ці книжечки. Давайте ще раз я вам покажу. Ось. Будемо роздивлятися. Беру навмання, не знаю, які книги, і відразу буду вам називати автора, назву книжечки. Тімоті де Фомбель, Тобі Лолнес на волосину від загибелі. Путівник по дереву, на якому ти живеш. Їхнє дерево, наче наша планета, цілий світ і живий організм, що може загинути, бо ті мініатюрні люди менше, ніж 2 мм на зріст, покірно приймають культуру і суспільний устрій, які порушують основні заповіді. Це такий уривочок, я вам зачитала з анотації. Отже, книжечка переклала з французької Мія Марченко. Я думаю, що читачам нашої бібліотеки знайома ця письменниця Мія Марченко, вона ще є й письменницею і пише чудові, чудові твори. До речі, ця книга отримала премію імені Григорія Сковороди 2017 року за найкращий переклад. Ось так виглядає ця книжечка. І тут є така серія, зверху написано на обкладинці «Рекомендуємо прочитати». Також хочу додати, що це не проста книжечка, це, як зазначено, знову ж таки в анотації, Тобі Лолнес – це унікальне фентезі, яке має відчутний вплив на екологічне виховання читачів. Ця книжка подібна до скрині з чарівним скарбом. Якщо зможеш її відкрити і зрозуміти, то станеш по-справжньому багатим. Ось тут на зворотньому боці обкладинки є відмітки, скільки премій отримала ця книга. Дуже дякуємо. Поїхали далі.
Так, я витягаю навмання і хочу назвати вам авторку книги тієї авторки Анни Коршунової є в нашій бібліотеці, і ми з задоволенням будемо радити читачам ще одну книжку, яка називається «Комп і компанія». Ось. Прекрасне видання. Анна Коршунова, наша землячка. Ми дуже часто з нею спілкуємося, вона приходить до бібліотеки, і я думаю, що це буде гарне поповнення нашого фонду. Ось ще одна книжечка пані Ані з'явилася у нашому фонді. Валентина Попелюшка «Украдені». Ця книжка «Щеплення від легковажності задля особистої безпеки дітей». Перемога в конкурсі Корнійчуковська премія. Дуже така атмосферна обкладинка, ви знаєте. Ось, подивіться, будь ласочка, я трошечки вам погортаю. Тут є ілюстрації. Це трилер, це підлітковий трилер. Якраз в нас підлітки цікавляться такою літературою і читають і фентезі, і жанр трилеру. Ось тут дуже атмосферні такі ілюстрації. Авторка Валентина Попелюшка. Ще раз вам хочу нагадати, друзі. Книжечка, я думаю, що буде дуже-дуже цікавою і класно вона оформлена. І тим паче ви бачите, що всі ті книги, ну, по крайній мірі, ті, що я вам показала, вони мають певні перемоги і отримали певні відзнаки на різноманітних конкурсах. А це, ну, дуже гарно. Так, далі книжечка йде. Даніель Пенак «Око вовка». Ласкаво просимо до Паризького зоопарку. Разом із маленьким хлопчиком на ім'я Африка і самотнім полярним вовком ви вирушите на північ, щоб послухати казки вовчиці, які вона шепоче своїм дитинчатам перед сном. Любі читачі, у цій книжці на вас чекає не лише приголомшлива подорож, а й багато нових відкриттів про життя і його справжню красу. Ось дуже така теж не менш атмосферна обкладинка. Якщо ми з вами розкладемо повністю книжечку і подивимося на два боки обкладинки, то що ми можемо побачити? Ми можемо побачити вовка. Ось книжечка «Око вовка». І знову ж таки перекладачка з французької Мія Марченко.
Ось така книжечка. А далі беру книжечку Тетяна Новацька-Тітаренко «Завтра новий день» або «На гілці старої яблуні». Ось так вона виглядає. Серія рекомендуємо прочитати. Давайте подивимося. Тут також не менш гарні ілюстрації. Я думаю, що ця книжечка для підлітків, тому що саме підлітка зображена на обкладинці. Ось така дівчинка. Маргарита мріє мати те, що для багатьох її однолітків норма. Брендові модні речі, дорогі гаджети, заможних батьків. А ще хоче не проводити вихідні та канікули в селі, а тусити разом із друзями в місті. І, звісно, задивляється на найвродливішого хлопця в школі Ігоря. Отже, є інтрига, є цікава зав'язка сюжету, а далі будемо пропонувати нашим читачам знайомитися повністю з цією історією. Підійде для підлітків, книги для дорослих дітей. Саме таку рубрику «Книги для дорослих дітей», до речі, ми ведемо на нашій сторіночці у Facebook. Далі що в нас тут? Віталій Кириченко, Юрій Нікітінський. Безстрашно карантинна книжка. Ой, бачите, яка така обкладинка, вона трошечки страшна і трошечки вона така весела. Тут якісь чи мікроби зображені. Поглянь на карантин з гумором. Це, мабуть, про карантин, коли ми всі сиділи на карантині і не знали, чим зайнятися, а можна було читати такі гарні книги. Думаю, що це буде така весела історія. Безстрашно карантинна книжка. То треба йти до школи, то ні, не можна поїхати відпочивати, сходити в кіно, погуляти з друзями. Вакцини то хвалять, то лають. Тепер головною рисою нашого життя стала невизначеність. Діти замкнені вдома, як тигри в клітці. Ми не можемо змінити ситуацію, але пропонуємо змінити ставлення до неї найприємнішим способом – за допомогою сміху. Тобто обкладинка якраз на це і натякає. Далі витягаю наступну книжечку Григорій Сковорода дітям. Байки в переказі Олександра Виженка і малюнках-загадках Анни Сезон. Розгадаєш загадки малюнків, збагнеш силу байок. Ось таке чудове видання. Книга містить 4 частини – байку, малюнок, силу байки та підказку до малюнка від художниці.
Шановні батьки, звертаються автори, підлітки, передпідлітки та діти молодшого шкільного віку залежно від вашого дозрівання, в лапках, так написано. Запрошуємо вас читати, розглядати і шукати сенси. Дуже-дуже цікаво розгадувати такі загадки. Подивіться тільки, які тут чудові, чудові, друзі, ілюстрації. Ось така книжечка. Зараз ще я вам погортаю, тому що вони дійсно, дійсно дуже класні. Дивіться. Малюнки-загадки Анни Сезон. Ось таке видання чудове. Наступна книжечка, вона дуже загадкова. Пригоди Пусяки Сані. Що це таке? Давайте подивимося, хто ж тут автор. Фредріксон Аша. Переклала із лапландської Тамара Нестеренко. Серія рекомендуємо прочитати. Літературно-художнє видання для дітей та юнацтва. Звичайно, що такі дитячі книги, вони завжди вміщують дуже гарні ілюстрації. Я вам вже показувала, і тут не менш вони такі атмосферні і такі класні. Подивіться. Я давайте трошечки вам зачитаю, про що ж ця книжечка. Пусяки – це казкові гризуни, трохи схожі на шиншил. Ці створіння милі, миролюбні й понад усе цінують родинне тепло і затишок. Можливо, саме через це пусяки цураються пацюків і навіть принципово не їдять сиру, улюблених щурячих ласощів. І я думаю, що потім будете читати ви вже, наші дорогі читачі, і дізнаватися самі, що тут буде з цими пусяками надалі відбуватися, які чекають на них і вас пригоди. Ось така класна книжечка. Давайте далі будемо розглядати, що ще нам надійшло. Книжечка автора Тома Мак-Локліна, який є і художником тієї книжечки, як зазначено, називається «Це 12-річний прем'єр-міністр». Так, це в нас захоплива історія звичайного 12-річного хлопчика з Лондона Джо Перкінза, який завдяки можливостям сучасного світу стає прем'єр-міністром Великої Британії. Написана вона в найкращих традиціях Астрід Ліндгрен і Роальда Дала, чудово перекладена українською та видана з теплими ілюстраціями автора. З англійської переклала Наталія Тисовська. Ілюстрації, як я вже сказала, авторські.
Так, дістаю наступну книжечку. Якщо ви помітили, друзі, що всі ці книжечки, вони вийшли у серії «Рекомендуємо прочитати». Або це на зворотньому боці обкладинки зазначено, або на ось відразу, як тільки береш книжечку до рук, і тут така коронка намальована, корона, і рекомендуємо прочитати. Книжечка Анастасії Шульги «Зелений вовк». Художниця Анна Проценко. Ось таке видання теж дуже-дуже гарно оформлені книги, і це, зокрема, також не виняток. Дуже щільний білий папір, прекрасні, чудові малюнки. Я вам трошечки підзніму, щоб ви змогли розглянути. І, звичайно, що це такі книги, які підійдуть, безумовно, для сімейного читання. Тобто ви можете заходити, якщо ви сумчани, до нашої бібліотеки, брати їх і читати разом зі своїми дітками, або звертатися напряму до видавництва і придбавати, купувати для себе ці чудові видання. Ви самі обираєте, як ви чи будете купувати книжечку, чи заходити до бібліотеки. Я дуже раджу не забувати, що поруч з вами, я думаю, що завжди є бібліотека. Не забувайте, що зараз бібліотеки співпрацюють напряму з видавництвами, якось ми цього разу, і можна читати гарну нову літературу, саме брати її у бібліотеках. Ось таке чудове видання. Поїхали далі. Ще в мене є тут книжечки. Так, це в нас «Слон під ліжком». Вигадала та намалювала Кристина Терьохіна. Ось, ви знаєте, дуже зручно тримати книги в руках. Я просто не втомлююся вам говорити про те, як гарно вони оформлені. Ось такі, бачите, скруглені кутики такі дуже, дуже така мила книжечка, і приємно нову книгу відкрити, погортати сторіночки, почитати. Похмурого дня хлопчик Саня знаходить під ліжком слона. Слон цілеспрямований, має рідкісне забарвлення і харчується здобою. Разом їм випадає довідатися, чому трапляється форс-мажор, навіщо для любові зуби і що кладуть у похідну валізу. Загалом вони дізнаються про вкрай важливі речі, а з ними приходить і розуміння того, як багато значать турбота і родина. Слон під ліжком до пригод.
Певна прикмета. Ось така загадкова книга. Далі покажу вам книжечку такого збільшеного формату «Байки Езопа» в переказі Олександра Виженка, художниця Катерина Рейда. Ви знаєте, дуже важливо знати художників, ілюстраторів, тому що без них, в принципі, дитячих книжок могло б просто не існувати. Велика така частка праці у створенні, у виданні книги також належить і саме художникам, художникам-ілюстраторам. Тому звертайте увагу обов'язково, хто художник, хто перекладач книги. Тому що ці люди, вони доволі відомі, є відомі художники, які працюють ілюстраторами, і ви можете з ними зустрічатися в дуже багатьох і різних виданнях. Давайте я вам погортаю хоча б трошечки такі кумедні тут тваринки. І я так розумію, що це якраз для найменших наших читачів підійде ця книжечка. Сила байок Езопа не в повчальних висновках, а в езоповій мові, алегоричних образах тварин. Вовк втілює жорстокість, лисиця – хитрість, орел – шляхетність тощо. Саме в такому вигляді ідея стає зрозумілою дитині. А зараз я дістала ось таку товстеньку книжечку, вона більш така товстіша, ніж інші книги. Це автор Юрій Лигун «Булава Іллі Муромця». Ця книжечка, вона перенесе вас у добу Київської Русі, коли її головний престол посідав князь Володимир. Щоб захистити свій народ, князь прикликав на допомогу славетних богатирів. Найсильнішим із них був Ілля Муромець. Знову покажу вам декілька чудових ілюстрацій. Це вже важенька така книжечка, але я думаю, що вона буде не менш цікавою. Художник Олександр Продан. Ось таке видання гарне дуже. Рекомендуємо прочитати. В мене залишилася у коробці остання книжечка. Я показую вам, бачите, вже немає книжечок в коробці. Авторка Віолета Борігард, «Принцеса-кухарка. Малювальна історія». Це книжка-розмальовка, можливо? Так.
І вірно я помітила, у цій книжці можна розфарбовувати будь-що в будь-який колір, малювати скрізь, де заманеться, читати історію та фантазувати. Бачите, ось такі шаблончики, дуже такі якісь веселі, смішні, які можна розмальовувати. Книжечка підійде для дітей такого молодшого шкільного віку. Ось, друзі, я показала вам всі наші скарби, які надійшли до нас від видавництва «Час майстрів». Ось такий гарний стосик ми отримали від видавництва «Час майстрів», за що дуже-дуже дякуємо видавництву від наших читачів і від нас, бібліотекарів. Це буде гарне, прекрасне поповнення книжкового фонду нашої бібліотеки. Також я хочу ще раз подякувати Яні з каналу Яна Read With Me. І Яночка почала працювати саме з цим видавництвом «Час майстрів». Я хочу запросити вас, шановні мої глядачі, заходити на канал Яни. Яну я знаю вже доволі давно. І я просто пишаюся знайомством з тією людиною, з тією прекрасною книжковою блогеркою, тому що вона надихає своїм прикладом, як можна все встигати робити. Вона мамочка двох дітей, двох хлопчиків. Вона багато читає, розповідає про книги. Декілька років вже існує її канал Яна Read With Me. Але, окрім цього, я хочу нагадати, що Яна розпочала вести свій такий, можна назвати це проєктом, «Паперова майстерня». Ви можете побачити ролики, де Яна такі майстер-класи дає, як з підручних матеріалів можна виготовити якусь прикрасу, поділку якусь зробити разом з дітьми. І це вона робить дуже часто. Заходьте в інстаграм Яни, «Паперова майстерня», так і називається аккаунт. Я, до речі, сама переглядаю її такі майстер-класи у Тіктоці. Тобто викладені ролики, і я думаю, що це дуже-дуже буде доречним якраз перед святами зробити щось своїми власними руками. І Яна все це показує, вона робить це зі своїм старшим синочком. А це дуже-дуже цікаво, корисно, і Яна просто молодчинка. Дякую їй за творчість.
Яночка, дякую тобі, якщо дивишся. І думаю, що і надалі ми будемо продовжувати нашу співпрацю з видавництвами, у тому числі і з видавництвом "Час майстрів". Друзі, ось сьогодні таке невеличке відео. Показала вам ці чудові книги. І буду на цьому з вами прощатися до наступного відео, вже у якому я спробую підбити підсумки свого річного читання, скільки прочитала і які книги увійдуть до мого топ. Ну, хочу зробити топ-10, хоча дуже гарних прочитаних у 2024-му було набагато більше. Па-па, друзі, до нових зустрічей на каналі. Па-па!